Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы открываем выставку, и главный персонаж нашей выставки – это море, наше любимое Одесское море, которое во все времена, во все века вдохновляло творческих людей, художников, поэтов, писателей. Вот. И вдохновляло, наверное, потому, что мы не живем ради искусства, мы живем искусством. Я хочу вам сказать, что э, искусство и море – это такая бездна, которая нам дает вдохновение и которая, наверное, не имеет дна. И потому нам интересно быть в этой среде, нам интересно быть друг с другом, нам интересно общаться. Вот. И выставка получилась замечательная. Каждая работа по-своему талантлива. Каждая работа дает почву для размышления. Вот. Основной целью наших выставок здесь, в сердце Союза художников, наверное, в большей мере в наше время является это поддержка друг друга, что есть доказательством союзности в нашем Союзе художников. Дорогие друзья, я вам желаю вдохновения, земных благ, творчества и хороших мыслей, потому что хорошие мысли определяют качество нашей жизни. Поздравляю вас, дорогие друзья!
Я хочу добавить, что о море э, сложено очень много стихов и песен, и э, все виды искусства обращены к этому э, природному явлению. Э, Оно действительно э, живое существо, к которому мы идем навстречу, когда нам плохо или когда нам хорошо. Мы, э, глядя в эту даль э, безграничную, на горизонт морской, мы забываем о своих проблемах и э, переносимся в какие-то мечтания, какие-то мысли более возвышенные. Оно нас лечит. И, естественно, э, наша выставка сегодня, посвященная морю, прогулке, прогулке, прогулке по морю. Э, эта выставка, она тоже нацелена на то, чтобы, глядя на картины, э, человек соприкасался с этой водной, как говорится, гладью в окружении наших берегов, домов, вот, побережья Одесское, портов. Ну, вот море действительно это живой организм, который должен быть замечен, и мы его всегда отмечаем на своих полотнах.
Э, Что еще хотела сказать? Вот вспомнилось почему-то, почему-то вспомнилось э, еще с детства: море волнуется раз, море волнуется два. Вот хотелось бы, чтобы только море волновалось, чтобы все, э, как говорится, наши переживания смывались этой водой и уносили ее, и очищали, как соленая вода. Э, Желаю вам тоже мирного состояния души, добра, осмысления всего, что происходит, и э, быть, желаю, развернутыми э, в сторону э, позитивного. Вот такое у нас и море.
Насколько это возможно?
Да. Насколько возможно. Я вас тоже поздравляю с открытием выставки. И вот Анатолий Александрович дополнит, еще раскроет эту тему.
Да. Е, Шановні друзі, я вас вітаю і е, дуже вдячний нашим організаторам, дівчаткам, які запланували цю виставку. І по плану проходять наші виставки. Ми нікого не силуємо, ніхто не, не обязан, не зобов'язаний. Кожен по своєму е, потребності, по своїй по поклику душі приносить твори на різні наші е, виставки. І хочу сказати, мені дуже приємно чути від других е, митців, художників, е, от Работіна, журналісти, говорять, ну ви працюєте дійсно, за вами не услідиш за вашими виставками, настільки ви е, продуктивні, настільки ви, е, ну, приємне враження, відгуків дуже великі, хороші по поводу наших виставок. І е, так як у других містах виставки проходять там, ну, дуже рідко, там я свої, сравнюю завжди свій, свою батьківщину, за якою я слідкую, мені цікаво їхні події. От, вони кажуть, у нас такого немає, як у, в Одесі. От, дійсно, Одеса живе, Одеса працює, от, творчо працює, і художники відгукуються на такі події, які проходять у наших виставкових залах. Зараз виставка відкрилася. Будь ласка, проходьте, міста є, проходьте. Виставка відкрилася, дуже цікава виставка нашої художниці Субангулової до твоєї до свого ювілею. От, потім йде по плану другі виставки. У нас е, завжди, е, считай, вісімнадцять виставок проходять тільки е, на торговій. І тут кожен місяць проходять отакі е, наші події. Це дуже приємно, що активність одеських митців, вони е, Заметні по всій Україні. Ну, я не буду вас утомляти своїми, ви, ви знаєте, для чого це робиться. Особисто, особисто зараз, коли отака, отака подія проходить в нашому, на нашій Україні, от, в Україні, от, люди приходять сюди, от зараз тут говорять, Боже, не можу налюбуватися творами. От, кожна робота по-своєму вона цікава, кожна робота, автор приложив своє творче співчуття, творче своє натхнення. От, і ми дивимося, любуємося цими нашими произведеннями мистецтва. Я... Так, шановні друзі, це не як реклама. Для нас дуже велика честь. От, я говорю це з особистою відповідальністю, і так і буде на, надальше у нас це, такі події проходити. У нас в гостях дуже відома, цікава людина, яка е, сам художник, член спілки художників України, почесний член Академії мистецтв України. От, це Поживанов Михаїл Олександрович. Давайте йому поаплодуємо. Це мер, бивший мер міста Маріуполь, який в свій час, як митець, як людина, як професійний діяч, коли я побачив ролик, який він дає інтерв'ю на центральне телебачення по Україні, я був дуже-дуже приємно здивований тим, що людина обладає настільки професійною своєю роботою, своїм, своїм ідеалом, своїм принципом, своїм, по своєму побудові. Мало того, що за його підтримкою зроблена Академія мистецтв, філіал Академії мистецтв в Маріуполі. От, так як вона планувалась, була в чотирнадцятому році, почалася війна в Криму, там хотіли зробити там філіал Академії мистецтв, але там не вийшло, відкрили при бажанні і при е, тому, що зробив Михайло Олександрович, він людина, який має в Києві свій е, особистий, ну, свою галерею, от, де щас, зараз виставлялися наші митці, от, одеські митці, і дуже приємно, що людина, який Ну, буде балотуватися в Верховну Раду України. Якщо людина це попаде тут, це не агітація, я нікого не я, я просто хочу сказати, що отакі, отакі люди, які попадуть у Верховну Раду, це наше майбутнє, наша творчість, наша мистецька подія і мистецьке наше життя покращиться, ну, я думаю, на, на багато. Михайло Олександрович, будьте ласка. Вам слово по виставці і...
Вітаю кожного тут, вітаю Анатолій. Ну, його ж все одно не перевихуєш, да? Я йому казав, не треба цього нічого, но що є, то є. Насправді я щиро вітаю кожного з вас. Я вдячний Анатолію, вдячний спілки нашої одеської організації, що ви сьогодні постійно, от насправді кожна виставка, це от той цвях додатково в кришку гроба, що що вони не роблять, нас зламати неможливо. І це насправді правильно, ну, повторювати там слова Черчилля, да, коли йому на початок Другої світової запропонували, що зніміть з бюджету всі гроші з культури, а він каже, а за що ми тоді будемо воювати? От давайте щиро і відверто ці речі пам'ятати, і так воно а, було і є. Бо сьогодні це е, дозволяє, ну, реально всім відчувати, що ми незламні. Да, і мені ну, легко про це е, казати, і про хлопців наших казати. Ну, Толя знає, да? От, наприклад, мій е, молодший син, да, він сьогодні, як це називається, командир десантно-штурмової роти тридцять шостої бригади «Морпех». І з, фактично, ну, з початку березня двадцять другого року, і через що вони тільки там хлопці не пройшли, іноді отак волосся дибом встає, але ти розумієш, що коли ми тут робимо правильну справу, то їм легше там, вони розуміють, заради чого вони там. Тому дякую. А то життя треба перемогти, а потім вже будемо думати. Бо іноді, я вам чесно кажу, я дивлюсь на сьогоднішню Верховну Раду, бо певний досвід є. Я там чотири роки Маріупольський міський голова, шість років був замом у Олександра Олександровича Омельченка в місті Києві, заступником Київського міського голови, там замміністра економіки, чотири скликання народний депутат України. І іноді вже не хочеться туди абсолютно.
Але потім послухаєш, думаєш, ну йолки-палки, ну там досвіду взагалі жодного нема. І починаєш їм про щось розповідати в будь-якій галузі. А вони просто або роблять вигляд, що вони не розуміють, або на самом деле такі. Тому доживемо, то побачимо. Сьогодні ще раз велика подяка, Толя, тобі, спілці, що ви робите от таку гарну і правильну справу.
Да. Дякую, дякую.
Дякую, дякую, дякую. От витягнув, от з ним можна.
Так, ну, у нас є Юрій, будь ласка, Письмак.
Ви мене маєте на увазі?
Ну, я Юрий Письмак, только вас.
Да, дякую, дякую, Анатолію Олександровичу. Е, важко після таких слів, які про, е, тут е, пролунали в цій залі, але е, не сказати про поєднання морської стихії і мистецтва дуже важко, тому що вони неначе створені одне заради одного. Море надихає митців на творчі звершення, а митці на своїх полотнах віддзеркалюють і оспівують прекрасне море. І Одеса пов'язана з, з жанром, якщо можна назвати те, що ми бачимо на цих полотнах, на цій виставці, пов'язана з жанром марини, тому що дуже любив виставлятися в одеських залах, музеї Великий Айвазовський.
Альбом принеси.
Він любив Одесу, він був пов'язаний з нею.
Альбом принеси.
І навіть з-за кордону приїздили художники з самої Італії, щоб навчатися і надихатися у цього великого мариніста. І люди, які живуть біля моря, вони в своїй творчості не можуть не торкнутися цієї стихії, і багато митців Одещини, вони одночасно, в якому жанрі вони не творили, який не був би головний в їх творчості, вони обов'язково торкаються зображень моря, морських пейзажів. Для мене особисто дуже приємною подією була участь у виставці вперше в цьому році. От буквально вчора закінчилась виставка «Крим – це Україна» в центральному будинку художника в Києві. І саме морський пейзаж був акварель там представлена на цій виставці. Тому я пишаюсь нашими чудовими митцями, які створюють такі дивні роботи, чудові.
надихаючий і впевнений, що глядачам це все має сподобатись. Вітаю, шановні колеги, шановні друзі, шановні люди, які люблять мистецтво, з тим, що відбувається ця чудова виставка, з її відкриттям. І бажаю всього-всього найкращого, натхнення, здоров'я, і хай вищі сили добра оберігають вас і ваших близьких від всіх негараздів в наш такий непростий час війни.
Дякую. Так, у нас є Олег, будь ласка, ти наш поет, художник, так, питаєшся на виставках показувати свої твори. Будь ласка, скажи вітальне слово.
Я рад, что попал в такую организацию, где собираются художники. И я тоже могу здесь, как и любой одессит, принимать участие в выставке, когда картина проходит и за нее проголосуют. И вот эта организация одесская, я не буду говорить за все киевские, она действительно живет. Я член Национального союза писателей, и я увидел, как умирает и умерла организация, когда ей руководят люди, которые занимаются совсем другим делом. Не организацией, а каким-то пиаром, не организацией, а своим вообще потусторонним каким-то пиаром. И здесь приходишь, видишь художников, такие добрые лица, обсуждаем, смотрим картины, приносят картины, и видишь этих людей, которые приходят, руки в краске некогда отмыть их полностью, но они несут свои картины, чтобы показать их, выставиться. И приходят одесситы и смотрят, и даже вот с других городов приезжают к нам, приходят и радуются, что Одесса живет. Здесь в основном новые картины уже этого года. Это говорит о том, что Одесса живет и будет жить.
Без, без підготовки людина вийшов і сказав искренне свої слова.
Ну, він людина митець.
Я сьогодні, мені позвонив відомий наш поет, перекладач, письменник Анатолій Глущак. Це людина значима в мистецькому житті, в письменницькій. І я йому коли сказав, він у нас почесний член нашої Одеської обласної організації, от я йому сказав за виставку, він каже, теж, я не успіваю за вами слідкувати, які ви молодці, що дійсно підтримуйте один одного, також цінуйте один одного і виставляйтеся, тому що от у нас у вас хоч є куди зайти, а в їх який будинок шикарний був, на, ви знаєте, де музей сучасного мистецтва, вони його ліквідували. О. Це ж який будинок, пам'ятка архітектури це Чкалова-Білінського, о, там, де музей сучасного мистецтва. Так що ми цінуємо один одного, шануємо і виставляємося так. Це мій девіз по, по спілці. Я хочу, щоб наша спілка була як можна більше доброзичлива, щоб не було в нас ніяких распрій там за мову, за національність, нас це не касається. Ну, ми повинні жити і творити, і підтримувати один одного, цінувати Україну, цінувати нашу мову, цінувати нашу спілку. У цьому наше, наше покликання на сьогоднішній день. Не буде спілки, нікому ми не, не потрібні. Тому я і говорю, що наша спілка – це наша сім'я, це наш дім, це наше об'єднання, де ми можемо прийти, і от як, як сім'я. Спілка – це для мене це моя сім'я. О. Тому і в нас от по групам, по, по секціям от, ведуться різні діалоги, розмови, об'яви. От, ми цінуємо це все. Ну, от така, таке наше життя, таке наше покликання. І ми цінуємо наші Збройні сили, от, які нам допомагають, і ми живемо раді цього, щоб і допомогти, і допомагали Збройним силам України. До нас приєдналася Юлічка наша, вона теж прийшла не з пустими, не з пустою, не, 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 не з подарком.
З задоволенням приєдналася. Да. Нет, да, да у меня там что-то в сумке есть, конечно.
Нічого, нічого. Вона може щось сказати, оце саме головне.
Здравствуйте. Ну, я хочу сказати, перш за все, не бачились ми з вами, ну я особливо довго, тому хочу всіх привітати. Христос воскрес, ще пасхальні дні йдуть. І оці, ну, дивні, дивовижні дні відбуваються такі події. Ви бачите, Анатолій Олександрович у білому весь, так? Він такий теж парадний, нарядний, він підготувався, як завжди, ви готуєтесь до кожної виставки.
І я хочу сказати, я в червоному, так, пасхальному, і хочу вам сказати, що будьте мені здоровенькі, будьте нам здоровенькі, даруйте нам оцю радість, знаєте, заходиш, кімната не дуже велика, але ти начебто де знаходишся? Біля моря, так?
В культурному просторі.
Але, знаєте, такий культурний простір і море, воно різне у всіх. Володимир Петрович Філатов, чию установу я представляю, маю таку нагоду представити, він був художником-любителем, членом суспільства такого, знаєте, Костанді, да? Спілки такої. І він малював теж море. Воно в нього дивовижне, в нього такий колорит своєрідний, тому що він відчував оце світло, тінь по-своєму дуже цікаво. І знаєте, я бачу, що тут є художники, які своїм ставленням до моря нам надають якийсь такий певний новий подих. І повітря в цих роботах, подивіться, повітря, іначе ось на це подивимось. Якщо ви спуститесь з інституту Філатова, то ви побачите такий краєвид. Ось такі рослини, ось такий краєвид далі. Знаєте, я начебто спустилася тільки що, щойно з інституту, да, бачу, який дивний пейзаж, да, які дивні інші пейзажі.
Ендеміки степу.
Я вам дуже вдячна. Я приходжу сюди, знаєте, ну, насправді, як додому. Ось Анатолій Олександрович, ви дивні такі жінки, ви створюєте цю атмосферу таку домашню.
Это хорошо.
Скажіть, кому тут погано? Хтось є такий? Нема.
Сюди не, сюди так і не ходять.
Бачите? А це означає, що усім тут добре. Добре. Дякуємо всім, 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 хто дарує нам таку радість. Дякуємо.
Так. Е, Юлія М- Миколаївна, це дочка нашого прославленого е, М- М- Вилкуна Миколи Митрофановича, і вона завідує галереєю клініки Філатова, де запрошує художників, які приходять, ну, там виставляються. І я хочу до відома вам показати, що під час війни, коли йде війна, коли отак гроші збирають на Збройні Сили України, і художники під час війни, я цю, цей альбом вручив всім головам спілок в Києві. От. І завдяки отаким людям, які от виступав, ви, я вас познайомив і будемо надалі знайомитися з Михайлом Олександровичем, приложив теж свою, е, свій внос, вніс е, Копилку, внесок, внесок, вибачаюсь, в копілочку нашу, і випустили ми отакий альбом. Оце наші спонсори, де і Михайло Олександрович. От, у цьому альбомі. Дякуємо вам. Це великий, великий для нас подарунок, шановні друзі. Це велика підтримка наших митців, які отакі різні, от виставка, отакі альбоми, отакі буклети, що ми робимо. Оце придає художникам натхнення, оце придає сили, для чого ми це все робимо. І коли глядачі, ну тут художники, ми вже привикли до цього, і коли художники, виходячи з залів е, після наших виставок, і низько кланяються, і говорять, побували на виставці, дійсно це як, ну, свіжого повітря надихалися. От. Враження дуже приємне. Оце раді цього ми і працюємо. Так що вам успіхів, здоров'я, сил, витримки, сімейних благ.